Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні малиновий день. Нарвала я малинку у мами і буду закривати малинове варення. Типу п'ятихвилинка. Тут приблизно 3 кілограма я її промила, бо потраплялися такі жучки, а малина чим погано, що вони отут туди внутрь залазять і все. Ось, бачите, хоч і промила, а де він? Де він поліз? Я не хочу варення з м'ясом. Так, знайшла цього паскудника, промила все знову. Ой, не знаю. Головне, щоб там не було оце цієї всієї живності. Оце через це тільки я не люблю консервувати малину. Тут десь приблизно в мене 3 кілограма. Я зараз засипаю цукром. Цукру я беру 2 кілограма на таку кількість і ставлю на газ. Воно закипає. Після закипання 15 хвилин, і я зразу по стерилізованим баночкам закатую. Я не роблю так, як роблять деякі, що раз проварили, воно закипіло, вимикають, ждуть, поки остине, потім знову ставлять і так декілька разів. Ні, я так не мучаюся, це довго, це для мене сильно... Не люблю я такого, я люблю швиденько. І воно стоїть, тому що я вже не перший рік його так закриваю. У мене мої родичі теж так само закривають, тому зараз засипаю цукром і ставлю на газ. Все, цукром засипала, на газ поставила. Чекаємо, поки закипить, поки розтане цукор і закипить. Дивіться, опять засранець виліз. Так, показую вам варенько моє малинкове закипіло. Пінку знімаємо і 15 хвилин нехай кипить, а я поки буду підготовлювати баночки. Так, проварилося хвилин з 15 моє варення. Ось таке воно густувате, гарне вийшло. І зараз буду його розливати по баночкам і закатувати. Банки я простерилізувала, кришки я простерилізувала, ополовник, яким буду заливати, також простерилізувала. Ось така краса у мене виходить. Зараз покажу вже готову баночку. І ось таке по ітогу вийшло в мене варенько. Гаряче. Воно досить густе. Ось таке, як бачите, не рідке. Вийшло в мене 4 півлітрові баночки, одна 0,7. Вийшло більше, ніж я розраховувала, тому я ще достерилізовувала банки. І одна у мене така баночка лишилася з-під нутели. Не захотіла я в підвал йти за банками, думаю, так, закрию в цю і поставлю її, коли остине, в холодильник. І все. І нехай собі стоїть. В холодильнику їй нічого не буде. Тому ось такі малинові вареники в мене получилися. Далі планую ще показати вам рецепт, як я перетираю малину із сахаром без варіння. Просто перетерла і в холодильник. Дуже-дуже хороше противірусне для дітей. Ну, це всі знають. Тому закривайте, консервуйте, балуйте себе, своїх рідних. Усього вам найкращого, мирного неба і слава Україні!